Аварія сталася на вулиці Льонокомбінатівській поблизу першого будинку. Там близько другої ночі не роз'їхалися «Опель Мовано» та вантажівка «Сканія». За кермом буса перебував двадцятиоднорічний рівнянин.
На місці події слідчо-оперативна група з'ясувала, що двадцятиоднорічний водій автомобіля марки «Опель», житель Рівного, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав переваги у русі та допустив зіткнення з автомобілем марки «Сканія», за кермом якого перебував п'ятдесятиоднорічний житель Волинської області.
Бус опинився під вантажівкою. У понівеченому салоні затисло пасажирку, яка їхала в «Опелі». То, щоб дістати зсередини травмовану двадцятип'ятирічну Дарину, довелося залучати рятувальників, які і розрізали бус.
Його пасажирку затисло в даному автомобілі. От, щоб дістати потерпілу, працівникам Держслужби з надзвичайних ситуацій довелося розрізати деформоване авто за допомогою гідравлічних спецінструментів. Розрізавши понівечений метал, рятувальники обережно дістали жінку з автомобіля та передали її до рук лікарів швидкої медичної допомоги.
Каретою швидкої потерпілу з переломом ніг та закритою черепно-мозковою травмою доставили в Рівненську міську лікарню, де спершу госпіталізували в реанімаційне відділення. Нині її перевели вже в травматологію, в неї перелом ноги в кількох місцях. Так у розмові повідомила сама Дарина. Вона почувається погано, а от водій автомобіля, в якому та їхала, тепер, очевидно, відповідатиме за скоєння Д Т П. Він за кермом автомобіля на момент аварії був п'яний.
Водій, з вини якої трапилася дорожньо-транспортна пригода, перебував у стані алкогольного сп'яніння. За фактом порушення правил дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.